Вітаю, шановні колеги! Надія Герасімчук, вчитель української мови та літератури Одеської загальноосвітньої школи номер двадцять шість. Сьогодні наш заклад на порозі третього року впровадження базової середньої освіти у новій українській школі. До вашої уваги невеликий досвід моєї роботи. У дві тисячі двадцять першому році я стояла перед серйозним вибором модельної навчальної програми та посібника до неї. Тому і вибір був вдалим. Я обрала сучасну модельну навчальну програму і посібник авторів Ніни Голуб та Олени Горошкіної для сучасних здобувачів освіти. Саме теми модельної навчальної програми та матеріали посібника спрямовані для виховання та навчання компетентних мовців, бажаних співрозмовників і свідомих носіїв державної мови. Для мене сучасний урок української мови у новій українській школі насамперед той урок, який має зацікавити кожного здобувача освіти, викликати позитивні емоції. А мовний матеріал має бути яскравим, доступним, цікавим. Під час кожного уроку дітки мають розвивати усне мовлення, спілкуватися один з одним і виявляти свої творчі здібності. До кожного уроку у посібнику є мовна тема, соціокультурна тема, якою пронизані всі вправи і завдання під час уроку. Це цікаві рубрики «Слово дня», які збагачують словниковий запас наших здобувачів освіти. Пригадуємо, шукаємо відповіді на запитання. Урок розпочинаю із вимірювання температури настрою кожного здобувача освіти. Тому намагаюся підібрати тематику ранкового настрою до соціокультурної теми. Так, ми бачимо на екрані урок номер дев'ять, тема «Мовна складні слова», соціокультурна тема актуальна, сучасна і болюча на сьогоднішній день – це Україна героїчна, тому ми вимірювали наш настрій ранковий паляницями, полуницями і крамницями. Мені було важливо, чи готові мої учні до здобуття нових знань. Тому ті, хто тільки прокинувся, ще не готовий, вони називали себе паляничками ще гарячими, а ті, хто вже причепурився і готовий сприймати нові знання полуничками, а дітки, які вже були обізнані в тій чи іншій темі, яка буде розглядатися під час уроку, вони були вже відвідувачами крамниці і готові були вже відповідати.
Тому зацікавлення – це постановка проблемного питання, це мозковий штурм на уроці, це завдання загадки і, найголовніше, створення спільного творчого процесу. Для готової вже рубрики «Шукаємо відповіді на запитання» я створюю невеличкі схеми, таблички, які допомагають візуально запам'ятати матеріал і відновити його. Також ми відправляємося у різні подорожі під час уроку, відвідуємо якісь цікаві екскурсії, тобто, щоб урок зацікавив наших учнів, щоб їм хотілося рухатися вперед, здобувати нові знання і бути активними учасниками. Ми бачимо з вами на екрані тему суфіксів. Це кораблі, які пливуть у далекі країни і є, і виконують певні свої функції. Так краще діткам запам'ятовується в ігровій формі та чи інша мовна тема. Наприкінці уроку кожен учень самооцінює себе. Тому намагаюся створити таке єдине ціле. Якщо я обираю морську тематику свого уроку, то відповідно і вимірювання температури, і самооцінювання буде пов'язано із морськими термінами. Наступним етапом є, звичайно, ці позитивні емоції, які мають отримувати учні. Тому ми бачимо з вами на сторінках посібника правила, викладені не звичайним текстом, а яскравими схемами і таблицями. Така кольорова візуалізація допомагає краще запам'ятати нашим учням мовний матеріал. І наприкінці уроку, узагальнюючи все те, що ми вивчили, вони теж краще відновлюють свої знання. Якщо у п'ятому класі здобувачі освіти користувалися яскравим контентом у посібниках, то у шостому класі вони же його створюють самостійно. Як я вже наголошувала, мовний матеріал повністю підібраний не лише до мовної теми, яку ми вивчаємо на уроці, але і до соціокультурної. Тому, працюючи зі словом, з текстом, ми моделюємо різні варіанти, розглядаємо не лише аспекти мовної теми, але і занурюємося у життєві компетентності, даємо відповіді на проблемні життєві питання, розвиваємо своє усне мовлення, спілкуємося один з одним, або це спілкування в групі.
Виконуємо завдання до вправи як з мовної теми, так і соціокультурної. Моделювання різних життєвих ситуаціях у змістах вправ і завдань спонукають здобувачів освіти до активного обговорення. Аналізуємо свої діалоги, коментуємо їх, а потім вже готовий матеріал презентують здобувачі освіти. Таким чином, діти вчаться спілкуватися з одни, один з одним і вдосконалюють своє усне мовлення. Крім цього, дітки працюють творчо. Вони беруть активну участь у творчій роботі і створюють проєктні роботи. Організовують творчу діяльність здобувачів освіти не лише під час уроку, але і самостійна робота вдома. У посібнику подані домашні завдання на вибір здобувачів освіти. Завжди є три пункти домашнього завдання, які вони можуть обрати для себе. Таким чином, коли ми використовували під час виконання домашнього завдання вже свої знання із теми суфіксів, так, то ми виконували перше завдання – це есе на тему слова, з якими суфіксами проживають дітки у своєму будинку, або це треба було скласти хмаринку слів, або зробити таке дослідження використання суфіксів саме у колискових піснях. На екрані зразки роботи здобувачів освіти, вони різні, кожен обирав для себе, хто досліджував, хто складав есе, хто малював хмаринки слів до вивченої теми. А якщо у п'ятому класі ми зі здобувачами освіти все це робили олівцями, фломастерами, тільки вчилися, деякі, звичайно, вже обирали і графіки, так, ми бачимо діаграмку, яку вони робили вже не власноруч, а відповідно за допомогою комп'ютерних технологій, то у шостому класі вони вже виконували такі завдання за допомогою комп'ютера, підібрали цікавий яскравий контент для своїх робіт. І ми бачимо, що наприкінці п'ятого класу дітки вже виготовляли свій мовний матеріал, за яким можна працювати іншим учням. І іноді ми так і робили, створюючи в групі той чи інший матеріал, вони потім коментували, узагальнювали ті чи інші знання з тої теми, яка вивчалася на уроці.
Я вам хочу сказати, шановні колеги, що найулюбленішими темами для здобувачів освіти у п'ятому класі це були теми інформація, жанри мовлення і тексти, розвиток зв'язного мовлення. Вони вже у п'ятому класі навчилися складати оголошення, вони виготовляли вже запрошення на той чи інший захід, вони створювали діалоги вільно, навіть порівнювали ми, які найкращі, чи лише діалоги, які створені вподобайками у месенджерах різних, або ж все ж таки написати це все словами зрозуміліше. А у шостому класі вони вже виготовляють достатньо такий яскравий і доступний для всіх контент, так, мовного свого матеріалу. Це була тема інформації, яку ми узагальнювали, і замість якоїсь там певної діагностичної роботи ми виконували проєктну роботу, там, де вони проявляли свої творчі здібності, критичне мислення і, звичайно, оформлювали художньо свою роботу. Також для нас є великою проблемою під час дистанційного навчання почути, побачити кожну дитину. Тому ми до домашніх завдань прикріплюємо певні відеофайли, аудіофайли, щоб чути один одного. От нещодавно у нас був останній такий цікавий у цьому навчальному році проєкт «Переходь на українську». Перед дітками стояло завдання створити невеличкий відеоролик саме із близькими людьми, чи з мамою, чи з татусем, сестричкою, братиком, бабусею, дідусем, спілкування саме українською мовою. І тому до вашої уваги такі невеличкі проєкти. Що хочу сказати, ми їх не просто створюємо, кожен раз ми їх аналізуємо, обговорюємо, знаходимо помилки, виправляємо їх для того, щоб навчитися гарно спілкуватися рідною мовою.
Мм, хто ж прийшов? Хто там? Відчиняю. О, привіт.
Привіт, доню. Як справи?
Все добре, а у тебе?
У мене теж все добренько. Трішечки втомилась. Як в тебе?
Зрозуміло. У мене все добре. Сьогодні писала контрольну роботу з математики.
М, і як?
дванадцять балів. Вона була складна, але я змогла.
Ну, моє ти золотко.
Муа.
Ще що, ще що, як справи?
Да.
Тато вдома?
Тато так.
Ну, добре, пішли готувати вечерю.
Пішли.
Так, таким чином ми бачимо з вами одну із проєктних робот, аналізуючи її, здобувачі освіти знаходили
Мм, хто це прийшов? Хто там? Відчиняю. О, привіт.
Привіт, доню.
помилки, відповідно у мовленні,
Як справи?
Все добре, а у тебе?
виправляли їх, ми прописували їх як словникову роботу і таким чином удосконалювали
У мене теж все добренько. Трішечки втомилась. Як у тебе?
У мене все добре.
своє усне мовлення.
Сьогодні писала контрольну роботу з математики.
І е, проявляли дітки свою креативність,
М, І як?
дванадцять балів.
тому
Ну,
Вона була складна, але я змогла.
навіть із бабусями, які на відстані, так, е, з онуками своїми, е, вони влаштовували
моє ти золотко. Ще що, ще що, як справи? Тато вдома?
Тато так.
такі м, перемовини, так, через певні месенджери.
Ну, добре, пішли готувати вечерю. Пішли.
І ось наступний проєкт – це одна із здобувачок освіти спілкується із бабусею у Вайбері.
Мм, хто це прийшов? Хто там? Відчиняю.
Привіт, бабуся, як твої справи?
Справи в мене чудово. А твоє навчання як?
В мене навчання дуже добре. Сьогодні по математиці получила дванадцять балів. А як там твоє здоров'я?
Розумничка.
Як там дідусь на риболовлю зловив рибу?
Здоров'я е, в мене дуже добре. Дідусь на риболовлю ходить, нічого не ловить, ну надію не е, втрачає.
Добре, а як там твої тваринки? Боня, голубка, жужа, білка?
Дуже добре. Бігають, веселяться, шуму.
А, добре, було, була дуже рада тебе чути. До побачення, гарних снів і передавай привіт від мене дідусю. Привіт, бабуся, як твої справи?
Ми бачимо з вами, що здобувачка освіти не лише виконала роботу щодо
Справи в мене чудово. А твоє навчання як?
В мене навчання дуже добре.
діалогу, так, з бабусею саме на державній мові, але і після того, як вона його увімкнула, це відео,
Сьогодні по математиці получила дванадцять балів. А як там твоє здоров'я?
Розумничка.
вона сама побачила вже свої помилки і виправила їх.
Як там дідусь на риболовлю зловив рибу?
І ось ми на слайдику бачимо, що дитина зверху нанесла текст, так, не отримала оцінку, а отримала.
Здоров'я е, в мене дуже добре. Дідусь на риболовлю ходить, нічого не ловить, ну надію не е, втрачає.
Тому це, звичайно, результативна проєктна робота.
Добре, а як там твої тваринки? Боня, голубка, жужа, білка?
Шановні колеги, я бажаю всім, щоб наступний рік був, звичайно, переможний. І дякую вам за увагу.